Так, доброго раночку всім. На вулиці 13.11.25 рік. Там трішки побачив новин з цією корупцією. Сказати, що я в це все одно, що нічого не сказати. Але звернення полягає в наступному. У зв'язку з тим, що в Енергоатомі, в Міністерстві палива та енергетики там звільнилися і появилися вакантні місця, хочу запропонувати власну кандидатуру. Чому? По-перше, я заїб вже бігать по підвалах і робить це все за них. Ось, будь ласка, бензин, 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 масло. Це провізія на позиції. Тобто я чітко виконую свої завдання і розвожу, щоб було світло і гаряча вода на позиціях. Також я вмію користуватися ось такими речами. У мене вдома також є, точніше, вдома, у погребі є світло та гаряча вода. Тому пропоную проголосувати за генерала. Що ви на це скажете?